Це моє місто лине.
Доброго ранку! Сьогодні розповім вам про те, як в Кіровограді з'явився Кіровоградський державний педагогічний університет. Педагогічна освіта на Кіровоградщині має давню історію. Ще тисяча вісімсот вісімдесят першого року в жіночій гімназії міста Єлисаветграда був відкритий восьмий додатковий педагогічний клас. Його випускниці ставали вчительками початкових шкіл. У буремні роки Української національної революції гостро постала потреба підготовки кваліфікованих кадрів для нової української школи. Влітку та восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року діячі Єлисаветградського міського земства і товариства «Просвіта» почали вимагати від уряду гетьмана Скоропадського рішення про відкриття у Єлисаветграді педагогічного вузу. Але дійсні спроби реалізації цих планів було зроблено лише за правління наступного українського уряду, завдяки значній підтримці нашого земляка, голови директорії Володимира Винниченка. Першим реальним кроком із створення вищого педагогічного закладу на Кіровоградщині стало відкриття в тисяча дев'ятсот двадцять першого року педагогічних курсів, де готували вчительок для початкових шкіл. У краї розгорнулася боротьба з неписемністю. Бракувало викладачів у школах, тому випускники педагогічних курсів не лише працювали в початковій ланці, а й часто ставали викладачами всіх навчальних предметів у старших класах. першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року Рада народних комісарів У С Р Р прийняла офіційну постанову про відкриття Інституту народної освіти, який складався з чотирьох факультетів. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Інститут соціального виховання реорганізували в педагогічний інститут фізико-математичним та хіміко-біологічним факультетами із строком навчання в чотири роки. Вогняний смерч війни перервав мирне життя людей, перекроїв долі викладачів і студентів інституту. Але у січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кіровоград було визволено від німецько-фашистських загарбників. Відразу ж починається відновлення педагогічного інституту, який зазнав значних збитків. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року інститут носив ім'я російського поета Пушкіна. четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Кіровоградському державному педагогічному інституту було надано статус Державного педагогічного університету і перейменовано на К Д П У імені Винниченка. Ця подія започаткувала новий етап в історії вищого педагогічного закладу на Кіровоградщині.
Про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає, пізнає з усіх облич.